Багато хто сьогодні губиться при виборі між розумним годинником і фітнес-браслетом, тому що один ніби як є більш функціональним і виглядає солідно, а інший легкий і спортивний. І тут на сцену виходить компанія Amazfit, яка вирішила, ну а для чого взагалі обирати, якщо можна просто поєднати, і зробила Amazfit BIP шість. В результаті маємо справді розумний годинник, який одночасно виконує функції фітнес-трекера, при цьому виглядає стильно, має купу корисних фішок і при цьому ще й коштує адекватно. Словом, бюджетний, прикольний і, здається, реально народний варіант. Тож давайте подивимось, чи так воно є насправді, і одразу ж на початку поділюся з вами приємною новиною, а саме тим, що при замовленні цього годинника або будь-якого іншого товару в магазині Кібернетики онлайн ви можете скористатися промокодом ІГОР і отримати безкоштовну доставку вашого новенького гаджета. Всі посилання, як завжди, в описі. І тепер вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Я хотів би сказати, що пакування та комплектація тут такі ж, як і у всіх інших годинників на ринку, але тут Amazfit змогли мене трошечки здивувати, тому що тут вам сам годинник, документація, яку ніхто ніколи не читає, і маленька магнітна капсула для зарядки. Провід сюди не поклали, і компанія сподівається, що він уже у вас є. Ну, направду, скоріше за все, ви маєте вдома, звичайно, ю ес бі Type-C, але я був просто шокований цією лаконічністю, тому що це одночасно і геніально, і просто якось прикро, що ще один елемент отак от зник з пакування. Тож вже чекаємо, коли так само зроблять і всі інші. Сумно. Сумно аж за край. Коротко пробіжимося по дизайну самого годинника, бо ви, власне, і так його бачите. Отож, тут в нас алюмінієвий корпус, зверху AMOLED-екран діагональ одна ціла дев'яносто сім сотих дюйма з роздільною здатністю триста дев'яносто на чотириста п'ятдесят пікселів, частотою оновлення шістдесят герц і максимальною яскравістю дві тисячі ніт. Рамки навколо невеликі, симетричні, режим Always on Display тут теж доступний. І до екрану нуль питань. Він чудовий і вдень, і вночі, і в тіні, і на сонці. На гранях праворуч тут дві кнопки керування та мікрофон, ліворуч динамік, знизу, власне, всі датчики. Сам годинник, звісно ж, має захист від води в п'ять атмосфер, тобто піт, дощ, душ для нього абсолютно не страшні, і на руці він теж сидить зручно і легко. Вага тут двадцять вісім грамів, а це означає, що ви дуже швидко перестаєте помічати його, власне, на руці. До речі, окрему увагу слід звернути на ремінець. Мені він дуже зайшов, стильний, цікавий, приємний, і це в нас силікон, і мені, ну, дуже зайшов такий формат. Для мене особисто це, ну, не десять з десяти, але десь Вісім точно. Ну і отак от доволі швидко ми переходимо, власне, до основного даного годинника, а це його фішки, функції та можливості. І тут очі розбігаються, але розпочнемо зі спортивних режимів і всім, що напряму пов'язано з вашим здоров'ям. Отож, якщо ви активні або просто хочете слідкувати за собою, то BIP шість може без перебільшення стати вашим міні-тренером. Тут більше ста сорока режимів тренувань, це біг, ходьба, плавання, велоспорт, йога, силові вправи, це лише частина. Кожен режим збирає дані про ваші пульс, калорії, кроки і навіть рівень кисню в крові. І окрім цього, тренування можна доволі детально налаштувати по підходам, з якою вагою працюєте, скільки повторень робите. Це справді дуже зручно. Звісно ж, тут є моніторинг пульсу, він працює цілодобово, і годинник може нагадати вам, якщо він раптом буде надто високий або ж надто низький. Сну тут теж приділили увагу, і Amazfit BIP шість аналізує тривалість, фази сну, а потім в додатку, власне, показує, наскільки ви відновилися за ніч. Є навіть оцінка стресу з порадами для дихальних вправ. Окрім цього, тут є вбудований джі пі ес, а це означає, що годинник може записувати ваш маршрут на пробіжці навіть без смартфону, і це прям топ, особливо якщо ви любите бігати, так би мовити, без зайвих речей. Але в мене чогось ця карта ніяк не могла відобразитися, проте ніби як це тільки моя проблема, тому чекаю на оновлення. Що ж стосується розумних фішок і загалом тих елементів, які не пов'язані з відстеженням ваших життєвих показників, то тут теж доволі цікаво. Зрозуміло, що ви можете стежити за прогнозом погоди або ж ставити собі будильники, таймери, отримувати сповіщення. І з останнім, до речі, дуже цікава ситуація, тому що на iOS вам доступний тільки перегляд повідомлень, а от користувачі Android можуть навіть на них відповідати. І що, як на мене, дуже навіть несправедливо, але це питання до Apple, а не до Amazfit. Зі ще прикольних фішок, які тут є, це можливість приймати дзвінки і дзвонити прямо з годинника. Звук доволі непоганий, і ви чуєте співрозмовника, і він, відповідно, теж чує вас, що доволі важливо. Тут можна зберегти або ж улюблені контакти, або ж вписати номер власними руками, якщо, звісно, його пам'ятаєте. Також годинник синхронізується з календарем на вашому смартфоні і може показувати і нагадування про найближчі заплановані в ньому події, якщо у вас такі, звісно ж, є. Ви можете, окрім цього, записувати голосові нотатки прямо на годинник, і він їх зберігатиме, адже тут є внутрішня пам'ять п'ятсот дванадцять мегабайтів, а це, в свою чергу, означає, що і музику сюди завантажити можна, і підключитися до навушників, і бігати зранку не просто в тиші, а з улюбленим плейлистом. Саме час написати свою улюблену пісню в коментарях. Коротко про програмне забезпечення та його можливості. Отож, годинник працює на Zepp о S, і тут є одноіменний застосунок, де ви можете налаштувати і кастомізувати всі елементи, вибрати дизайн watch face, завантажити застосунки у фірмовому магазині, і самих застосунків не сказати, що дуже багато, але знайти щось для себе точно можна. Єдине, що частина і циферблатів, і застосунків платні. Ну і в доступні ігри тут грати не дуже зручно. Зі справді цікавого тут є штучний інтелект, а саме Zepp Flow, який може виконувати якісь ваші завдання по типу поставити будильник. Це дуже дивує в такому бюджеті, і спочатку я гадав, що ця фішка в нас взагалі не працює. Потім думав, що вона працює тільки англійською, а врешті виявилось, що він повністю розуміє українську, просто відповідати вам буде англійською. Це дуже, <laughs> дуже дивно насправді, тому що жоден з конкурентів вам такого не запропонує, і це дійсно крута фішка BIP шість. Це той випадок, коли очікування були значно перевищені. Звісно ж, варто згадати і про автономність. Тут в нас акумулятор на триста сорок міліампер годин, і максимум, який він може вам запропонувати, це чотирнадцять днів роботи від одного заряду. Але, звісно ж, це у випадку, якщо у вас буде вімкнено тільки базовий набір функцій. Якщо вімкнути все і активно використовувати BIP шість, то це значення зменшиться десь так вдвічі. А якщо ви дуже активний бігун і спортсмен, то, ймовірно, у вас це буде десь три-чотири дні роботи, що все ще краще, ніж повноцінний смарт-годинник, але, звісно, ну, гірше за звичайний фітнес-трекер. Проте, як на мене, це чудове значення, особливо враховуючи набір функцій. Ну, це топ. Отже, Amazfit BIP шість – це справді та сама золота середина, коли не треба обирати розумний годинник чи фітнес-трекер. Він бюджетний, він прикольний, він має все, що має мати сучасний гаджет на вашій руці. І, чесно, такий варіант навіть трошки дивує, тому що за ці гроші ви отримаєте дуже багато фішок. Також нагадую вам, що посилання для купівлі цього гаджета в описі, і у вас є промокод ІГОР на безкоштовну доставку при замовленні онлайн. Ну і поставте цьому відео вподобайку, підпишіться і тисніть на дзвіночок. Вам не складно, нам дуже приємно. Ну і дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.